Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 5 цікавих фактів про зуби. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Перший цікавий факт – найміцніші у нашому організмі. Оскільки зуби не здатні відновлюватися, не дивно, що вони утворені із найміцнішої тканини людського тіла. Головний секрет такої витривалості – це емаль, яка за міцністю здатна конкурувати навіть із деякими видами сталі. Вчені так і не спромоглися винайти речовину, що мала б такі ж неймовірні властивості, у той час як штучні коронки здатні прослугувати лише 15 років. Природні людські зуби за належного догляду витримають і всі 60. Із дитинства ми чули про користь кальцію для кісток. Та мало хто знає, що 99% цієї речовини у нашому організмі знаходиться саме в зубах. Саме тому, наприклад, іноді псуються зуби у вагітних жінок, оскільки плід забирає ці запаси задля формування власних кісток. ГОЛІВУДСЬКА УСМІШКА – ознака здоров'я зубів. У суспільстві давно існує стереотип, що ідеальна емаль має бути білосніжного кольору. І з цим твердженням можуть посперечатися німецькі вчені, які довели, зуби кожної людини мають свій унікальний здоровий відтінок. Більше того, колір емалі кожного настільки ж неповторний, як і відтінок шкіри чи відбитки пальців. Тож, якщо ви не один із рідкісних людей, що можуть похизуватися білосніжною від природи емаллю, то це ще не привід перейматися чи засмучуватися. Іноді немовлята із самого початку життя мають молочні зуби. Вони зазвичай знаходяться на нижній щелепі і мають дуже слабкі корені. Подібний випадок є скоріше унікальним, ніж звичним, а такі зуби зазвичай видаляють, аби запобігти пошкодженню грудей матері під час годування дитини. До речі, історики приписують вроджену зубастість багатьом відомим персонам, зокрема Наполеону та Гаю Юлію Цезарю.
І останній цікавий факт про зуби, шановні мої друзі. Чистити зуби значить схуднути. Японські вчені довели, що люди, які звикли тричі на день чистити зуби, набагато рідше страждають від ожиріння. Натомість схильні до набирання зайвої ваги вважають справжнім подвигом взятися один раз на день за щітку та пасту. Такі висновки науковці зробили після опитування 14 тисяч громадян Японії. Тож, друзі, можливо, догляд за ротовою порожниною стане новим трендом серед тих, хто прагне схуднути. Ось такі, друзі, цікаві факти про зуби. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу!